Тотальне обезводнення. Мешканці семи квартир по вулиці Лермонтова, 21 вже понад 2 тижні живуть без води. Для миття посуду та приготування їжі воду набирають з колонки на іншому кінці вулиці.
Два рази в день ходить по воду. Далеко.
Далеко, але мусить, без чистої води в сім'ї Івана ніяк. Чекають на первістка, а тому гігієна на першому місці.
Нам дуже тяжко. Чоловік постійно носить воду і все одно не стає тої води. В туалеті цілий час чути.
А як миєтесь?
Ми їдемо до мами.
Їдете до мами, так?
Так. І так само мама нам носить воду. Від космосу мама нам носить воду, якщо чоловік десь зайнятий.
Води нема. Живемо в спартанських умовах.
Ігор Сірецький також заручник безводної ситуації. Каже, води немає вже третій тиждень, звернулись до комунальників, та мережі, кажуть, нічийні.
Води нема з 12 числа. Прорвала труба, там, де 19 будинок. Коли визвали аварійну, нас просто перекрили, сказали, що не з системи не водоканала, а ніби наші частні, бо це був будинок приват лісу колишній. ЄРЦ до того ролі не грає, він нічого, він робить тільки те, що в будинку. Що за будинком вони не роблять. Получається, що це вийшли наші проблеми.
За словами генерального директора водоекотехпрому Олександра Чепового, мешканці не мають води через порив. Тече на вході до будинку. Проблема, каже, не в аварії, а в нічийних зовнішніх мережах. Їх на балансі водоекотехпрому просто немає. Увід, як виявилось, багато років тому підключили до приватного будинку номер 19. Не у відповідності до будівельних норм, стандартів і правил.
Водоекотехпром не може виконувати роботи на відновлення майна, яке йому не належить. Через те, що увід зроблений від приватного будинку, Водоекотехпром не має можливості ані технічної, ані юридичної здійснювати обслуговування такого будинку. Це така сама ситуація, як, скажімо, дах будинку чи внутрішні мережі, вони є спільною власністю мешканців цього будинку.
Аби побачити воду у власних кранах, мешканці Лермонтова, 21 вже майже зібрали кошти і виготовили документацію. А далі, як за сценарієм європейського міста, люди мережі відремонтують, а вже потім їх обіцяє взяти на баланс водоекотехпром.